Яка у вас мотивація виходу на Майдан?
Е, Зміна влади, зміна знищення того корупційного уряду, того всього, що, що нас оточує на даний момент.
А давно ви тут?
З першого числа.
А звідки?
З Львівська область, місто Ходорів.
Ага, добре, чудово. То які перспективи ви бачите сьогодні на двадцяте число грудня?
Ну, перспектив поки що таких радикальних не бачу, щоб це. Наразі я так бачу, що все хочемо мирним шляхом, щоб воно в якихось рамках конституційного ладу відбувалося зняття. Ну, але трошки той процес затягується.
Угу.
І я боюсь, щоб він не затягнувся до після.
Готові стояти до Нового року?
Та то, що готові до Нового року, то нема питань. Просто чи готові наші сім'ї там нас чекати з цим.
Ага.
Тому що, як би не було, ми стоїмо задурно, і фінансування, якщо я приватна особа, будівельник, наприклад, я не маю ніякого фінансування, там мені ніхто не дає гроші. Я не вийшов на роботу, значить роботи нема вдома. Хоч, хоч зараз воно теоретично під свята, під цей в нас з роботами ми зупиняємось.
Ну да. Угу.
І воно виходить само по собі, що ми ще можемо якийсь час віддати себе цьому руху.
Ну да, якби був сезон, то того б і не було би, да?
Так, так. Ні, ну як, якби сезон я все одно би віддав, однозначно. Чи була помаранчева революція скоріше, теж я віддав дві неділі, а тут вже більше як дві неділі, третя неділя якраз пішла. Так що
Поки не збираєтесь виїжджати?
поки що не збираємося.
Як, як вам тут живеться? Де ви живете? На хаті десь чи?
Перший тиждень жили тут, от, де приходилось, по підлогах, то по профспілки, то Жовтневий. Ну, де, де була можливість, перша неділя.
Угу.
І спали взагалі по півтора години цілодобово, тобто йшли в наряд сюди по ка пе пе. А вже пізніше написали таку об'яву, і нас місцеві київлянки прихистили. Взяли такі старші пенсіонерки, взяли додому.
<laughs> Да, да ви скажи, що пенсіонерки, бо дружина буде <laughs> хвилюватись, що киянки якісь там взяли.
Нічого страшного. Дружина сьогодні приїхала.
<laughs> Покористуються і віддадуть, да.
Дружина сьогодні сюди приїхала, і тут немає, я нічого не скриваю.
Ага.
Сьогодні приїхала сюди мене підтримати. Цьому дочка приход... приїжджала одної неділі, старша другої. Менше не приїжджає, бо астматик. Та дружина теж астматик, але на день приїхала, підтримає, як є можливість. І все.
А що, в Києві важко їй перебувати чи чого, Асмат?
Ні, ну астматик я маю на увазі, що їй не можна переохолоджуватися.
А, сам.
Переохолоджується і так, тут бронхи, астма то і бронхіальні, прохід бронхи, в бронхах якраз завужений.
Угу.
І переохолодження сприяє тільки розвитку ще з більшому завуженню. Крім того, і так вона інгалятором користується.
Я зрозумів.
Ну, я- якісь у вас вже буремні події на вашу долю припали тут?
Ну, то були, що вчора, ну, наприклад, що приходили регіонали, хоч ми ж не знали, з якою ціллю вони приходять. Вони цілком миролюбиво налаштовані були, прийшли, принесли подарунки нам сюди. От, і приходило навіть, прийшлося навіть своїх утихомирювати нашу сторону, бо ті нам кинули подарунки, а наші разом з подарунками були деякі провокації, що могли кинути і каменем, і чим-небудь таким важчим. То приходилось просто одну людину виводити, забирати зі строю повністю, щоб не було таких от конфліктних ситуацій.
Угу.
А так загалом все нормально. Було, розібрали нашу першу барикаду, <laughs> тепер є друга. Більш потужна, більш надійна.
Угу.
А хоч ми всі, ми всі розуміємо, що то є просто для піднесення емо- емоційного стану душі, то є все ерунда, якщо для діючої армії чи ще щось, то...
Угу. Ну да, да. Але виглядає красиво, і будуть фото і відео.
У нас були російські медіа і хлопці, які брали в Єгипті, теж під час революції були в Єгипті. І вони розказували, що єгиптяни навіть на десять відсотків не можуть зрівнятися з нами, з нашими барикадами.
Угу.
Я кажу, ну може через те, що в них снігу нема. У нас основний матеріал був сніг в мішках.
<laughs> Да, да.
Таким чином.
Хорошо, добре, дякую вам.
Прошу дуже.